Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нервову систему і дійшли до автономної нервової системи. Вона є надзвичайно важливою, але для того, щоб ви зрозуміли її роль і місце у всій нервовій системі, нам потрібно вкотре повторити класифікацію. Всю нервову систему ми поділяємо на два великих відділи – центральну нервову систему та периферичну нервову систему. Центральну нервову систему ми вже з вами знаємо і обговорювали у попередніх лекціях. До неї належить головний та спинний мозок. Периферична нервова система – це вся нервова система за виключенням головного та спинного мозку. Тобто це нерви, нервові сплетення та нервові вузли. До цього ми вже починали з вами вивчати периферичну нервову систему, тому що 12 пар черепно-мозкових нервів – це є нерви, тобто вони належать до периферичної нервової системи. І тут бачимо, що з подвір'я на нас вибігає гавкаючий пес, який біжить прямо агресивно в нашу сторону. В таких умовах нам потрібно швиденько мобілізуватися. Мобілізуватися означає використати всі наявні в нас ресурси для того, щоб зберегти наше життя та здоров'я. Тобто відразу відбувається пришвидшення серцебиття і дихання, розширення судин мозку, серця і скелетних м'язів та гальмується перистальтика в шлунково-кишковому тракті і розширюються зіниці. Це все потрібно для того, щоб ми могли вже і зараз боротися з собакою або швиденько від неї втікати і залазити кудись на дерево. Тому ми частіше дихаємо, щоб м'язи і мозок отримували більше кисню. Щоб донести швидше цей кисень, нам потрібно, щоб серце сильніше і частіше скорочувалося, а щоб побільше кисню доходило до мозку та до м'язів, судини цих органів розширюються і, відповідно, надходить більша кількість кисню. Таким чином мозок краще працює і приймає правильні рішення, чи втікати, бо близько є дерево, чи ніякого дерева і близько немає, але є збоку камінець чи палка, якою ми можемо захищати наше життя. Перистальтика шлунково-кишкового тракту гальмується, тому що на перетравлення їжі потрібна достатньо велика кількість енергії, а енергія нам зараз потрібна для виживання, а не для перетравлення їжі, тому що організм розставляє пріоритети, навіщо нам зараз перетравлювати їжу, якщо ми можемо до завтра не дожити, так? Нам потрібно перше вижити, а перетравимо їжу пізніше, коли будемо в безпечному місці. Зіниці розширюються для того, щоб ви могли краще бачити, бо так на сітківку попадає більше світла і, відповідно, більше інформації. Ось цю всю мобілізацію виконує симпатична нервова система. Це ми обговорили роль двох систем. Надіюсь, так вам буде легше запам'ятати, що симпатика – це стрес, мобілізація і витрата енергії, а парасимпатика – це навпаки спокій, відпочинок і відновлення енергетичних ресурсів.
А тепер перейдемо більше до анатомії. Для нас дуже важливо розуміти, що у соматичній нервовій системі ефекторним є один нейрон, і його тіло розташоване у центральній нервовій системі, а саме у передніх рогах спинного мозку або у руховому ядрі стовбуру мозку. Його аксон утворює нерв, який прямує до скелетного м'язу. В автономній нервовій системі є два нейрони. Перший розташований в центральній нервовій системі, і трішки пізніше ми скажемо, де саме в центральній нервовій системі розташовані нейрони вегетативної нервової системи, і другий розташований поза межами центральної нервової системи. Як ми знаємо, в центральній нервовій системі скупчення тіл нейронів називається ядром, а у периферичній нервовій системі, тобто поза межами центральної нервової системи, скупчення тіл нейронів називається вузлом або ганглієм. Тобто тіло першого нейрона розташоване у ядрі, а тіло другого у вузлі. Відповідно, аксон першого нейрона утворює передвузлові волокна, тому що вони йдуть до вузла, а аксони другого нейрона утворюють вже післявузлові волокна, тому що ці волокна йдуть від вузла. Також ви можете часто зустріти такі терміни, як прегангліонарні волокна та постгангліонарні, це синоніми до перед- і післявузлових.